Судді знову пішли в дорадчу кімнату, знову у нас перерва у засіданні. Ну, а я скажу, що під час цієї години.
Картина "Суд Камбіса". Продажний суддя, з якого зняли шкіру, оббив суддівське, і на цьому судді судив його. Це назидання всім суддям. Це, до речі, картина, по-моєму, 14 чи 15 століття. І коли суддя, ви бачите, так нервують, коли бачать цю картину, це як поліграф, як детектор брехні.
Как святая вода.
Бо коли суддя нормальний, коли суддя не продажний, чого йому на цю картину рефлексувати? Вона спокійно стоїть. Тобто, бачите, наш український суд настільки чесний, настільки справедливий, що бояться навіть уже картин класиків. Нехай ув'язнять автора цієї картини. По таємному рішенню Генеральної прокуратури нехай піднімуть його із землі, його кістки вже давно згнили, і ув'язнять у Лук'янівську тюрму. Правильно! Так от я хочу, щоб ви знали, шановні журналісти, один із епізодів обвинувачення, яке пред'являється Мосійчуку, що вони погрожували суддям в Маріуполі судом Камбіса, картиною оцією. Тобто за те, що вони прийшли з картиною в суд, його за це зараз судять. І за це він сидить у тюрмі. Це один із епізодів звинувачення. Я питаю, коли мільйони людей дивляться на цю картину, то за що вони? Їх теж всіх посадити треба, чи автора? Оце наш самий справедливий суд, який боїться насправді відповідальності за корупцію, вони навіть готові винести цю картину. Як колись Гітлер книжки палив, вони тепер із-за картини готові виносити її. Увесь наш грифон героїчний зараз буде битися за те, щоб винести цю дуже просту картину.
Нужно в каждом зале суда ее повесить.
От ми наполягаємо, Радикальна партія, і ми внесли відповідний законопроект, щоб оця картина висіла в кожному кабінеті суддів України. І нехай вони пам'ятають, що буде з продажними суддями, які судять за гроші, які судять тому, що їм влада сказала, які судять по безпреділу. Знімемо шкіру і обіб'ємо суддівське крісло.